Його будували десятиліттями і нарешті це сталося. Подільсько-Воскресенський міст у Києві через Дніпро відкрили, але їздити ним зможе далеко не кожний. Кому рух буде дозволений і оскільки обійшлося будівництво століття, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Його кошторисна вартість збільшувалась кілька разів. Він змінив купу будівельників і став чи не найдорожчою спорудою в Україні. Але незабаром. З такими словами мер столиці проїхався мостом і натякнув, що от-от це станеться. Кличко пообіцяв, що кияни будуть здивовані.
Було багато спекуляцій, бо в уявленні киян цей міст – це арка через Дніпро. Але всі, хто поїде через той міст, будуть здивовані, бо то 9,5 кілометрів моста у повітрі над островами і Дніпром.
І от, нарешті, Подільсько-Воскресенський міст у Києві через Дніпро відкрили 1 грудня. Без перебільшення, це будівництво століття, адже зводили його понад 30 років. І от цей день настав, і міст нарешті з'єднає Русанівку з Воскресенкою та Подолом і знизить навантаження на Північний. Але от їздити ним поки що зможуть далеко не всі. Міст буде відкритий тільки для громадського транспорту, екстрених служб і військових. До слова, через міст запустять новий автобусний маршрут номер 111 від площі Українських героїв, який довезе киян і гостей міста до станції метро Лівобережна. Перші авто вже рушили по довгоочікуваному мості. А тепер про сам міст і всю цю історію з його будівництвом на десятки років. До генерального плану Києва цю переправу внесли ще за часів СРСР у 1986 році. 2 роки розроблявся план і техніко-економічне обґрунтування, але вперше нога будівельників ступила туди лише у 1993-му. На той момент проєкт оцінили в 40 мільярдів 701 мільйон купону карбованців. Побудувати міст планували за 9 років і в 2002-му відкрити. Але вже в 1997-му роботи припинили через важке фінансове становище столиці. Відтоді від кожної влади кияни чули, що міст добудують, але марно. За цей період лише кошторисна вартість робіт неодноразово збільшувалась, а обіцянки закінчити будівництво щораз відтягувалися в часі. У 2002 році за міст знову взялися і внесли в генплан Києва. З місцевого та держбюджету виділили ще 4 мільйони гривень на будівництво. Всі гроші були освоєні. У 2003 році на будівництво виділили ще понад 2,5 мільйони гривень. Освоїли тільки мільйон. У 2004 році Київська міська державна адміністрація затвердила проєкт будівництва Подільсько-Воскресенського мосту.
Вартість проєкту вже на той момент становила понад 5 мільярдів 66 мільйонів гривень. У 2004-2011 роках з державного та місцевих бюджетів фінансувалося будівництво мосту. Найбільше грошей було виділено в 2007-му – 633,9 мільйонів гривень. З них освоїли 477,7 мільйонів. Але виділенням коштів не було видно кінця краю, бо вже у 2012 році вартість будівництва знову зросла. Тоді вже київська адміністрація перезатвердила кошторис до понад 7 мільярдів 628 мільйонів гривень. Та навіть за цей час бувало, що будівництво спиняли. Причина – брак фінансування. У 2013-му роботи поновили, а у 2016 році проєкт будівництва знову був перезатверджений і вартість його знову зросла вже до понад 11 мільярдів 251 мільйона гривень. Новий проєкт передбачав 6 смуг руху транспорту і 2 колії для метрополітену. Загалом у 2002-2018 роках на будівництво виділили 5,7 мільярдів гривень, а освоїли 4,5. Станом на перше півріччя 2020 року сума виділених на проєкт коштів зросла до майже 10 мільярдів гривень. Станом на початок 2021 року Подільсько-Воскресенський міст був готовий на 82%, а напередодні КМДА вчергове перезатвердила проєкт будівництва і підвищила його вартість до майже 20 мільярдів. У 2022 році гроші знову знадобилися, і у жовтні на добудову Подільсько-Воскресенського мосту Київрада виділила додаткові 183 мільйони гривень з місцевого бюджету. Таке рішення депутати ухвалили 11 жовтня 2022 року під час позачергового засідання Київради. Тобто це вже під час повномасштабної війни в країні. Втім, директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор заперечив, що Київрада виділяла додаткові мільйони на добудову Подільсько-Воскресенського мосту, а її рішення було лише формальністю. Про це повідомляла прес-служба КМДА. Отож вже сума перевалила і за 20 мільярдів. Лише вслухайтесь у ці цифри. Не дивно, що він був ласим шматочком для корупціонерів, адже під час будівництва прокуратура не раз відкривала кримінальні провадження щодо розкрадання грошей на цьому будівництві. Так і в 2023 році Київська міська прокуратура повідомила про підозру ще трьом посадовим особам. Під суд підуть директор та голова наглядової ради генпідрядної організації, а також директор субпідрядної організації. Їх підозрюють у розкраданні 104 мільйонів гривень. Ці троє вирішили потягнути час і підписали чергові акти приймання виконаних будівельних робіт, що стосуються витрат на оренду та експлуатацію спеціальних машин і механізмів у ході будівництва. І таких епізодів багато. От, наприклад, у травні 2023 року прокуратура вже передавала до суду обвинувальний акт відносно керівника генпідрядної організації за фактом розтрати понад 36 мільйонів гривень через завищення вартості робіт. Крім того, упродовж серпня-листопада 2020 року між замовником будівництва, генпідрядником і підрядниками складено та підписано акти приймання виконаних робіт з улаштування антикорозійного захисту металевих елементів несучих конструкцій прогонової споруди мосту. Водночас, відповідно до висновку експертів, обсяги та вартість виконаних робіт не відповідають відомостям, зазначеним у документах. Сума завищення становить близько 1,8 мільйонів гривень. У жовтні 2021 року Подільська окружна прокуратура Києва повідомила про підозру у справі про розкрадання приблизно 150 мільйонів гривень на будівництві Подільського мосту. Нагадаємо, що і 16 серпня 2021 року вище згаданим керівнику комунального підприємства та генпідряднику було повідомлено про підозру через завищення вартості робіт з фарбування прольотних плит Подільського мосту на суму понад 4,5 мільйони гривень. А що ви думаєте про будівництво Подільсько-Воскресенського мосту у Києві? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.